Вітаю глядачів телеканалу «Рада». Це «Власний погляд». Ну що ж, навколо епізоотичної ситуації в Україні говоримо сьогодні у цій студії з виконуючим обов'язки директора Департаменту ветеринарної медицини Держветфітослужби України Олександром Вержиховським. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Олю.
Одразу питання. Ця ситуація епізоотична, напевно, не для всіх наших телеглядачів зрозуміло, про що взагалі ми будемо говорити. Давайте більш, напевно, зрозумілою мовою, щоб усі усвідомили, що головного такого ми сьогодні будемо розглядати.
Простою людською мовою епізоотична ситуація е, можна пояснити, це ситуація з інфекційними хворобами тварин. На превелике щастя наше, на сьогоднішній день е, ця ситуація в Україні є стабільною, вона є контрольованою. В нашій державі не зустрічаються такі особливо небезпечні хвороби тварин, як ящур, як чума е, великої рогатої худоби, як чума дрібної рогатої худоби і інші особливо небезпечні хвороби, які згідно Міжнародного епізоотичного бюро визнані як особливо небезпечні, які мають великий вплив негативний на економіку держав і так далі.
За інформацією деяких ЗМІ, африканська чума сьогодні випробовує свої можливості на території північних сусідів, на території Росії. Чи загрожує вона Україні?
Ви знаєте, що починаючи з дві тисячі сьомого року, коли це особливо небезпечне захворювання було виникло в Грузії, Служба державної ветеринарної медицини постійно працювала в такому режимі напруженому, щоб разом з органами виконавчої влади не допустити даного захворювання на території нашої держави. І на превеликий жаль, в цьому році, в кінці червня місяця, на початку липня, дане захворювання було зареєстроване на території Запорізької області, це село Комишуватка Приморського району.
Угу.
Ви знаєте, якщо сказати в двох словах про ситуацію у наших сусідів, вона дійсно сьогодні є катастрофічно небезпечною. Вона вже вийшла за рамки того, що її можна утримувати і, і її контролювати. Я назву вам дві цифри тільки. Дане захворювання, воно має місце вже на території десяти суб'єктів господарювання в Російській Федерації. І в цьому році кількість випадків вже більше ста, сто одинадцять випадків. Прямі збитки господарників в Російській Федерації сьогодні сягають понад півтора мільярда російських рублів. Так що ви можете уявити, яке, наскільки це є небезпечно. Другий аспект, на який би я хотів звернути увагу, Це те, що до людини, до нас з вами, дане захворювання, воно не є небезпечне. Тобто збудник цієї хвороби, він є тільки небезпечний для економіки держави, тому що він може паралізувати розвиток свинарства. Більше того, на території тих регіонів, де вона набирає такого оберту, як сьогодні у Росії, там стає питання про не тільки, що не можна вивозити продукцію свинарства, а й продукцію рослинництва. Тобто ставиться заборона і не можна з цих регіонів експортувати чи в межах країни переміщати зернову продукцію. Тобто, дійсно, це є така небезпечна хвороба, але знову ж таки, повертаючись до того, що в Україні сьогодні, це ми маємо лише один випадок, який був вчасно локалізований, який не мав поширення на сьогоднішній день. І от така ситуація щодо африканської чуми свиней.
Ну що ж, у північних сусідів є ця проблема. І що особисто мене нині турбує, так це те, що імпорт м'яса в Україні цього року збільшений. І, звичайно, що така проблема, не дай Боже, може постати в Україні. Скажіть, будь ласка, якими є ветеринарні вимоги щодо імпорту м'яса на територію України?
Ви знаєте, що на сьогоднішній день дії Державної служби ветеринарної медицини, вони чітко регламентовані законодавчою базою. І щодо вашого запитання, пані Олю, то сьогодні ми керуємося ветеринарно-санітарними вимогами щодо імпорту в Україну підконтрольних Державній службі ветеринарної медицини вантажів. Це не йде тільки мова про м'ясо, а і про живу хворобу, про живу худобу, про птицю, в тому числі і м'ясо, як ви запитали. Якщо говорити більш конкретно про вимоги до завезення м'яса в Україну, то Державна служба ветеринарної медицини, вона несе відповідальність за показники безпечності. І в першу чергу на сьогоднішній день існують міжнародні норми щодо обігу такої продукції між державами. Ми є, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Україна є членом Міжнародного епізоотичного бюро. Туди входить сто сімдесят вісім країн. І саме основне, що дає Україні членство в цій організації, що ми є прозорі для наших партнерів, і так само партнери мусять бути прозорі і до України. Це в частині епізоотичного благополуччя. Другий момент, він є досить важливий, що територія, звідки планується завезення в Україну м'яса, воно має бути, ця територія має бути обов'язково благополучна щодо інфекційних захворювань, про які ми говорили в першій частині.
Завезення м'яса, захворювання.
Третій момент, він є досить важливий, що Україна має погоджені сертифікати на продукцію, яка підконтрольна, яка завозиться під контролем Державної служби ветеринарної медицини, з державами, звідки імпортується ця продукція. І якщо ми говоримо за імпорт живих тварин, обов'язковою вимогою є інспектування тих суб'єктів господарювання, які є за кордоном, на предмет завезення підконтрольних службі вантажів.
Не так давно, минулого року, були поставлені яскраво проблеми пташиного грипу, свиного грипу. Як сьогодні є справи, як ситуація складається на цей рік?
Ви знаєте, що, знову ж таки, згідно офіційних даних, які ми щоденно отримуємо з штаб-квартири МЕБ, Міжнародного епізоотичного бюро, дане захворювання, воно реєструється на сьогодні, реєструється в основному в країнах Північно-Східної Азії. Але в нас останній випадок захворювання на пташиний грип, він був у дві тисячі восьмому році, це в приватному секторі Сумської області, а до цього Україна пережила була таку серйозну проблему з пташиним грипом, це на території Автономної Республіки Крим у дві тисячі п'ятому році, коли ми мали двадцять п'ять неблагополучних пунктів на території дев'яти адміністративних районів. Але, на превелике щастя, і була дана велика оці-, висока оцінка діям і органів виконавчої влади, і Державної служби ветеринарної медицини на той час, що ми не дали можливості розповсюдити даного проблеми цієї пташина грип на, за межі нашої держави і так далі.
Тваринна продукція сумнівного походження підлягає утилізації. Як забезпечується форма контролю над цим процесом в Україні?
Знову ж таки, ми говоримо в частині чи в аспекті тих питань, за які компетентна служба і несе відповідальна служба. Ми визначаємо продукт чи товар, як згідно законодавства, небезпечним, коли, значить, немає супровідних документів на даний товар, коли не відповідає маркування тому, яке законодавством передбачене, коли воно е, контрафактно надходить на територію нашої держави і так далі. І згідно діючого законодавства сьогодні приймається рішення, колегіально приймається рішення в основному за рішенням державних е, надзвичайних протиепізоотичних комісій, і така продукція обов'язково підлягає утилізації. Вона, ну, залежно від того, в яких кількостях така продукція, вона може бути утилізована на місці, у визначених місцях, мається там, де її виявлено, але знову ж таки з дотриманням законодавства про охорону навколишнього середовища у спеціально визначених місцях, як було, до прикладу, з африканкою у небезпечному вогнищі у цьому селі Комишуватка Приморського району.
Тобто там, де її виявили одразу, так?
І е, коли є більш такі великі партії такої продукції, то дана продукція, вона знешкоджується на утильзаводах, яких на сьогоднішній день в Україні ми маємо діючих дев'ятнадцять підприємств.
Які регіони України славні найбільшою кількістю продукції сумнівного тваринного походження? Під час перевірок, напевно, такі регіони вже окреслилися.
Ну, ви знаєте, що е, я би теж так не визначав регіони. В принципі, це залежить від того, який, як відноситься до справи суб'єкт господарювання.
Представник чи середнього, чи малого, чи великого бізнесу, як він, якщо він працює добросовісно і дотримується того законодавства сьогодні діючого на теренах нашої держави, то він не має проблем із контролюючими органами. А хто якби хоче обійти закон, він, безперечно, буде мати проблеми, тому що і не тільки ветеринарна служба, а й інші контролюючі служби, як і санітарна, епідеміологічна, і силові структури, вони за цим слідкують.
На якому рівні законодавча база у сфері безпечності харчових продуктів?
Дякую, пані Олю, за запитання. Воно є дуже слушним на сьогоднішній день, тому що у сфері дотримання діючого законодавства, у сфері безпечності на сьогоднішній день є декілька служб, які контролюють дану проблему. Це і Державна ветеринарна служба, і санітарно-епідеміологічна служба, і Держспоживінспекція і так далі. І в рамках адміністративної реформи, в рамках програми Національного плану дій, яка затверджена указом президента, сьогодні йде оптимізація органів державної виконавчої влади. І, до речі, сьогодні зареєстрований в Верховній Раді законопроект десять, під номером десять чотириста дев'яносто п'ять, який визначає, що єдиним органом, який буде компетентний здійснювати контроль у галузі дотримання безпек, безпечності продуктів, це буде визнана Державна ветеринарна і фітосанітарна служба України.
Я знаю, що проблема сказу доволі серйозна проблема. За європейським досвідом диких тварин імунізують. Чи в Україні є така практика?
Така практика в Україні, вона вже діє з дві тисячі шостого року. Знову ж таки, ви знаєте, що, ну, мабуть, є проблема в тому, що за нашими розрахунками на сьогоднішній день, якби зайнятися тільки проблемою сказу, треба було б нам коштів, ну, майже в два рази більше, чим ми маємо на сьогодні на всю е, інфекційний блок, який, яким займається служба, профілактує захворювання і так далі. І е, це є досвід не лише України. На, на, на сьогодні такі країни, як Франція, як Нідерланди, як Люксембург, вони, Чехія, вони через це пройшли і вони йшли, до речі, е, хто більше, хто менш тернистий шлях, е, тому що збудник сказу в природі – це є єдине джерело. Ви правильно сказали, це є червоні лисиці. На території України ми кажемо, що це є дикі плотоядні тварини, і немає можливості такої ходити за кожною тваринкою, ловити її в дикій природі і імунізувати. Тому що є один шлях профілактики – це імунізувати, профілактувати хворобу. То на сьогоднішній день ми Знову ж таки, завдяки тому, що не вистачає нам коштів, ми таку програму продовжуємо на території шести областей. Ми бачимо, ми бачимо динаміку, яка йде на позитив, а саме це є Донецька, це є Луганська, це є Харківська, це є Сумська, це є Дніпропетровська область.
А саме?
І досвід наш показує, що дійсно є динаміка на зменшення. Тому що, якщо ми будемо говорити, на початок року в нас було порядка більше сімсот випадків по Україні, ми на сьогодні маємо триста. Якщо помітно удвічі, да, по мене, і, і конкретно по тих областях, які я назвав, також в динаміці, до прикладу, було більше ста випадків, сьогодні дванадцять і так далі.
Помітне зменшення удвічі.
Я думаю, що ми на правильному шляху, і знову ж таки це є досвід розвинутих європейських країн, без якого ми не зможемо подолати таку проблему сказу. І я би ще хотів два слова сказати, що міністр наш підписав угоду від Європейського Союзу з міністром своїм колегою Республіки Польща, і сьогодні Євросоюз буде фінансувати нам здійснення таких заходів щодо профілактики сказу у буферній зоні. Це вглиб України від Європейського Союзу сімдесят кілометрів на території Закарпатської, Львівської, Волинської областей. Ми цю роботу зробимо, але нам профінансує Європейський Союз.
Дякую, пане Олександре. Про епізоотичну ситуацію в Україні говорили з виконуючим обов'язки директора Департаменту ветеринарної медицини Держветфітослужби України Олександром Вержиховським. Це був «Власний погляд» на телеканалі «Рада». Ми робимо політику зрозумілою.